Так, всім привіт! Слава Україні! Значить, давно я по своєму no-till у нічого не, не викладував. Так вийшло. Ну, краще пізніше, ніж ніколи. Е, дивіться, двадцять другий рік. Такий був, знаєте, зима без снігу. Весна теж дуже мало опадів. Ця війна долбана, блін. Коли воно все, воно все кончиться. Ех. Коротше, я, я посіяв сою, що скажу, шістнадцятого-сімнадцятого травня. Ну, думаю, вже наче трошки раніше, ніж, ніж першого року там. То взагалі я сіяв в першій, першій декаді червня. Е, що вийшло у мене? Сухо було, реально в суху землю. Ну, я старався от сіяти у, е, у землю після гербіцида. Десь днів п'ять, тиждень я, я, я почекав після першої обробки гербіцида, щоб оце правило наше було. Перше правило: чистить, е, сіять в чисте е, сою, так? По, по прямому посіву, по no-till у. Ну і що в мене вийшло? Якби рік посушливий почався. І треба було це враховувати. Що, ну, бур'янів якби мало було, а я хотів от ще чистіше. Тобто можна було б і раніше сіяти. На тиждень, на два раніше, і то було б краще. Коли ще була влага, а потім по вегетації сработать цим гербіцидом. Тобто <laughs> можна було, ну я от. Нет, правило і все, надо <laughs> по правилам. Нет, надо дивитися по, по цим всім обставинам, скільки там влаги, скільки зимою було, так далі. Коротше, ішло діло до е, середини літа, якраз я убирав там в, людя, в людей е, пшениці, ячмені комбайном, і коли ж свого ж їжджу, дивлюся збоку, ну реально, ну, ну нема що, думаю, не буде що вбирати. От. Капець просто, ноль. Ну таке єлі-єлі, щось там ріденьке, низеньке.
Потім десь так приблизно з першого, перших чисел серпня, як зарядили дощі на це, на, на скільки? На тижнів три, що я і своє не, не все убрав е, з, із зернових. Дощів ждав. Ну такі трошки, наче аномальні вони пішли, ну, ну капець, я вже почав переживати за зернові, що не міг убрати собі. Людям постарався убрати, я, я, я ж якби на роботі, я не можу собі перше виїхати убрати. Так. І ото ті дощі, коротше, дали рост е, сої. І реально вона так, так возобновилася, таке зазеленіло, що мені аж приємно було дивитися. Так, ну думаю, все хорошо, буде соя. Потім туди-сюди, серпень, можна сказати, вона поросла. І десь п'ятого-сьомого вересня е, приморозок був, і вона остановилася. Тобто в попередньому році десь в середині вересня був, був приморозок. Так, і соя остановилася. А, а цьому, в тому році, тобто, трошки раніше був приморозок. От так, і вона становилася, і потім дощі зарядили, і всі вбирали люди пізно цю сою, десь в кінці, середині, кінці жовтня, десь таку, в тому числі і я. Я свою вбирав, наприклад, вночі взагалі, бо бачив, що часу не буде вдень убрати. Бо дощі там обіцяли це все. Ну я, я обрав от, так, тобто в липні, в кінці липня я бачив, що там не буде що вбирати, а дощі виручили, і я убрав отак в середньому, де, де краще, де хуже, е, десь около тони з гектара. Оце таке на цей рік. Не ораючи, так далі, так далі, так далі. Гербіцидна обробка дві по півтора літра п'ятсот шістдесятого атамана. Так. Оце такі в мене були обробки. Е, що я хочу показати, що тут на розворотах. Соя була в мене, оце так її виходило в мене молотить. Так.
Е, я так розумію, на наступні роки буду займатися чи ні. Е, сіять кінець квітня, ну це починати сіяти. Тому що по no-till у воно довго, довго це все проростає, там туди-сюди роздупляється, а потім приморозок валить його в вересні. Тобто на вересень, я, я так зрозумів, взагалі не треба розчитувати. Ні. То не то. Дуже великий ризик пониження врожайності. Якраз соя почала набирати е, маси, так, наливати зерно. І приморозок це все діло зупинив. Так, уроки уроками. Ну, так, по опадам за минулий рік, я так скажу, я вже наблюдаю, вже другий рік як наблюдаю. З нового року по новий рік, за двадцять другий рік, е, випала норма, в принципі. У нас норма в нашому районі Київської області, Білоцерківський район чотириста п'ятдесят п'ятсот обору, о, кажу, оборотів, е, опадів, міліметрів опадів. А випало чотириста сімдесят. Але вони, вони почали капати реально тоді, коли вже там пшеницям, ячменям вже не треба. Тому що вже після жнив, то друге, друга половина року, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Оце, оці місяці конкретно капало, що люди не повбирали нічого. Там є, пооставалися кукурудзи і сої. Я їжджу і заглядаю, що там, що з нього буде, отак от реально прикинуть, щоб знати, що воно буде. Оце такі справи по сої. Так, і ще одне. На цій діляночці, значить, соя тут два роки по прямому посіву. Е, раніше були бур'яни десь метрів півтора висотою. Так. Перший рік соя тут поганенько росла. Як мені казали, що соя на, соя на, на землі, коли перший раз сіється, хоч там і давав я ці всі е, бактерії, вона росте поганенько. Да, бачу таке. А, а от уже другий рік, от навіть у цій ямці, тут наче як раніше виурували, виурували оцю ось, оцей край, Сюди його, наче як вигор- тут така ямка. Там наш волок такий, з- такий створився. Тут ось горб. Тобто тут земля вже якби нижча, чорнозем сюди зг- згорнули. І тут взагалі в тому році, ну, перший год в сої, ну, така ну еле-еле була. А вже в другому році, то тут соя була, я навіть аж здивувався, така то що надо. Мені аж сподобалось. Ще б раніше її сіять, я- щоб я навчився. Десь кінець. Кінець травня. Так мені ноутілер і казав. Кінець травня. Ну так. А там дивиться вже по погодам. Так, от такі справи по сої. Тона з гектара, ну це щось. Якби пів тони, то вже б думав би, чи, чи молотить, чи ні, а тону з гектара ще я убрав. Все тоді, їдемо далі.